Відбувся презентаційний показ документального фільму "Брат за брата", створеного на основі реальної відеозйомки військового репортера полку "Азов" Руслана Ганущака. Період часу, який охоплює стрічка, півроку протистояння у селі Широкіне. У фільмі драматичні події з життя і боротьби грузинських воїнів, які віддають своє життя за незалежність України. Один з них – Георгій Дженелідзе.
З 2014 року більше 100 грузинів воює на боці України у війні з Росією. Грузинські добровольці поповнюють лави Збройних сил України, Нацгвардії або воюють як партизани. Найбільша кількість грузинів поповнює лави добровольчих батальйонів і разом з українцями прийняли на себе основний удар російської армії, зазначено у прологових титрах документального фільму «Брат за брата».
Прем'єра фільму "Брат за брата» – це моя наступна стрічка про війну на сході України. Про те, як наші побратими з інших країн відгукуються і воюють пліч-опліч з нашими бійцями проти спільного ворога, проти агресора Російської Федерації. Так склалося, що, ну, може, це слово недоречно, але мені повезло стати свідком цих подій і не показати це, не розказати людям неможливо.
Першими фільм побачили бійці полку «Азов», далі кияни в кінотеатрі «Ліра». А саме в День Незалежності Грузії прем'єрний показ відбувся в Івано-Франківську.
По роду своєї діяльності і посади я вивчав історію україно-грузинських стосунків і можу сказати, що вона є унікальною. Унікальною є в тому, що на протязі багатьох і багатьох століть взаємовідносин не було жодного випадку протистоянь між українцями і грузинами, а навпаки. А є дуже багато історичних прикладів, коли українці і грузини боролися під гаслом «За нашу і вашу свободу».
Тривалість стрічки 27 хвилин. Музику написав Юрій Меветер і безоплатно надав для фільму. Півроку зйомок спресувались в один день 18 квітня 2015 року, день загибелі Георгія Дженелідзе за позивним «Сатана», який був інструктором і наставником для молодих і став героєм.
Я вам честно скажу, если вы не были, если такой дружбы не было, если такое тепло не было, мы не смогли сделать, что сделали, ну, на это время войны.
Еще раз хочу сказать, что война не закончится, война продолжается, и до конца нашей жизни будем стоять, где будет заходить Россия, агрессор.
К сожалению, до сих пор те иностранцы, которые погибли, ни в одной семье не было послано. И к тому же я хочу отметить это за моего брата, за моего погибшего командира, за Георгия Джанелидзе. К сожалению, с Верховной Рады ни одного письма не было послано в его семье, хоть за благодарность.
За час військового протистояння з полку «Азов» загинуло 30 бійців, з них 5 іноземців, троє з 5 – грузини.